Доброго дня, шановні читачі! Газета «Рідне село Україна» проводить черговий розіграш. Головний приз – морозильна камера. Але в нас, як і кожного разу, буде не один переможець, а будуть 6 переможців. Головний один отримає морозильну камеру, ще два отримають такі секатори, це нібито такий втішний приз. І ще три читача отримає гумові чоботи. І так починаємо. Наш розіграш складається з двох етапів. Ми розклали всі листи, які ми отримали, а їх 616, по секторах, як і минулого разу. У кожному секторі по 50 квитанцій, по 50 листів. Будемо розігрувати кожний сектор. Кожний сектор отримає свого, ну, так би мовити, тимчасового переможця. Коли розпочнеться другий етап, то ми серед тимчасових переможців визначимо ті 6 людей, які стануть переможцями. Один отримає морозильну камеру, два секаторі, набор такий секаторів і ще три гумові чоботи. Розпочинаємо. Розігрується сектор А. Витягуємо. І це номер 35. Є перший тимчасовий переможець. Так, куди ми будемо це? Ні, не треба оголошувати. Треба кудись класти. Зараз перепрошую. Нема куди класти. А, ні. Знов туди. Другий сектор. Розігрується другий сектор. Сектор Б. 17. Це другий тимчасовий переможець, який переходить у другий етап. Ці два сектори вже розіграні, можна їх так у купу. Сектор В. 20. Знов кидаємо, щоб всі були у рівних, умовах. Далі сектор Г. Отак, щоб прискорити. Сектор Г. 27. Далі сектор я беру Е. Сектор Е, і це номер 37. 37.
Виталий, открою, кто-то там так звонит, звонит нас. Сектор К. Номер 28. Далі. Сектор І. Номер 616, 13. 13, прошу, шукайте. Сектор Е і номер 44. 44. Сектор Д. Номер 5. Витягуємо лист під номером 5 цієї кубки. Сектор Ж. Номер 40. 40. Так, це сюди, щоб не плутати. Сектор З. 36. 36. Сектор Л. 44. 44. І в цьому секторі 16, більше не було. Зараз будемо витягувати до тих пір, коли знайдемо ці 16. 22 не розігруються, тому що 16. 46 теж ні. 28 ні. Ну, це так. 19 ні. Це як? Крапочка це що?
6.
6. 6. 6. Шукаємо там 6. Все, перший етап завершено. Переходимо до другого. В нас 13 секторів і 13 тимчасових переможців. Тому ми до цієї банки поклали 13 кульок. І зараз будемо ці 13 кульок розігрувати і визначати переможця. Ну, спочатку ми, мабуть, визначимо переможців, які будуть мати від нас гумові чоботи. Це 3 чоловіка, це 3 чоловіки, це 3 людини, це 3 наші читачі. Інна, може, ти будеш визначати? Давай. То, може, я не ті кульки беру.
Номер 4.
Номер 4. Так. І це гумові чоботи. Ми зараз пишемо. Тут чоботи. Кажемо, хто це? Бабійчук з Миколаївської області. Чоботи.
Микола Іванович. Бабійчук Микола Іванович.
Так. Відклали. Поздравляємо вас. Давай, тягни ще.
Номер 5.
Номер 5. Це теж чоботи. Давай напишу, що це чоботи. І це Павлюк Юлія Юр'ївна з Чернівецької області. Чоботи. Ми зателефонуємо вам і розповімо вже сьогодні. Далі.
Номер 12.
Номер 12. Де у нас 12? Пишемо чоботи, поздоровляємо. Знаєте, кого поздоровляємо? Яцишина Ігоря Омельяновича з Тернопільської області. Так, далі. Тепер розігруємо ці секатори, набори секаторів. Це Германія, виробник.
Номер 11.
Номер 11. Хто під цим номером? Це Лісовець Лідія Іполітовна, Чернігівська область. Поздоровляємо, вам буде тепер чим працювати в саду. Так, секатори пишемо, секатори. Зараз зателефонуємо вам обов'язково, якщо є телефончик.
Ще
Ще один секатор.
Номер 8.
Номер 8. Це в нас Новікова Клавдія Михайлівна з Харківської області. Секатор. І тепер вирішальний момент. Визначаємо переможця, того самого, хто отримає морозильну камеру та буде запасати овочі, фрукти.
Може, ви будете тягнути? Тягніть, ви головний редактор.
Кулька 2 попала в мою руку. І це переможець, це наш читач Черкаської області, Завгородній Віталій Іванович. Поздоровляємо і зараз будемо вам телефонувати і поздоровляти, якщо ви вказали свій номер. Пишемо «Морозилка». Все, дякуємо. До нових розіграшів.